Мирончик, що тобі надо, Мурко? Я у наших сусідів украв чіпси. Навіщо ти вкрав чіпси? Так же некрасиво красти. І вони сказали, що тепер прийдуть до нас в квартиру і наб'ють мене. В смислі? Але не переживай, я установив в домі камери, вони є на твоєму телефоні. В смислі є? А ти сам подивись свій телефон. Ну, ось, подивись свій телефон, там я установив приложення з камерами і встановив їх в нашому під'їзді. О, дай гляну. О, справді, Мурко, гляньте, як він круто зробив. Справді, Мурко зробив камеру нашого під'їзду. Чомусь це не дуже схоже на наш під'їзд. Ну, ладно. Мурко, це точно наш під'їзд? Наш під'їзд не такий. Та я сам не знаю. Тут просто якісь ефекти я наложив странні. Ну, поки що тут все нормально. Давай відкриємо ці чіпси. Ні-ні-ні, зараз прийде якась бабка і наб'є мене потім, коли в кінці ночі. Там воно таймер у тебе є. О. Зараз 12 годин ночі. Ну, справді, зараз ніч. Поза чогось світло, ну, нічого страшного. Уже, бачите, час ночі. Бачите, все нормально. Гляньте, якась бабка. Що вона робить, Мурко? Якась бабка запшикала камеру. Все, схоже, нам камеру бабка поламала. Ой, блін. А ну-ка, працює камера? Все, і ще знову вона прийшла. Знову запшикала. Блін, хоч би наша камера працювала. Опять знову нашу камеру поламала. Ну добре, давайте відкриємо ці чіпси. Ні, зараз прийде бабка зла. Все, ця камера працює нібито. І якщо вона прийде, то може нас з'їсти. Так що почекаємо, коли закінчиться ця ніч. Що тут происходит? Ось якби чисто. Ти якщо вона мене задовбала, ця бабка стара. Знову запшикала нашу камеру. А ну-ка, тут що по камерам? Якийсь мужик і якась двері. Вроде би чисто. Тут може щось робити. Мурко, що це таке? А це, типу, таке, що тут можна двері закривати цієї бабки, бо якщо вона вийде, то нам капець. А, ну добре. Це типу затягувати гайки, там така система я проложив. Ну, круто. А оця камера чомусь не працює. Ну добре, це вже, звісно, круто, але все-таки. Знову ця баба зі своїм балончиком. Що тут у нас ще є? Бачите? Все чисто.
Бачите, вже 3 часа ночі. Так хочу ті чіпси відкрити, бо тут написано, що гроші в пачці. Можливо, ми знову гроші якісь отримаємо. Ось сюди чисто. Коротше, все, мені це вже надоїло, я виключаю ці камери. Я краще відкрию ці чіпси. Це ти зря робиш, Мирончик. Та нічого не зря. Давайте все, щоб ви не думали, що такі гроші підложили. Тут мені якісь умніки перед прошлим відео писали. Всі гроші підложили. Відкрилося, бачите? Ну-ка, повезе чи ні? Щось нема чіпсів. Схоже, нема грошей. А ну-ка, це чіпси зі смаком борщу. Ну, які смачні. Тут надпис "Гроші в пачці". Шукай в іншій пачці. Вообще, фія, не попались нам гроші. Провір камери срочно. Знову якась бабка, бачите, все по стандарту. Ух ти. Бабка якось палкою б'ється. О, це ще хто? <laughs> Ой, схоже, молотком сусіди б'ють наші камери. Відпусти мене. Ну, добре. Ой, треба срочно затягнути. Мирончик, це ти зря не робиш. Та не буду я нічого затягувати. Краще затяни це срочно! Скажи мені спасибо. Що таке? Ой. Що це таке? А все, схоже, нам конец. Та нічого нам не конец. Все нормально буде, Мурко. Ми ж у себе дома, ми ж не в під'їзді. Щось там ламають наші камери, а я їм чіпси просто. Нашу камеру, схоже, сломали. А Мурко, нам конец, схоже, справді. Камера зависла, схоже. Я, короче, двері закрию. Так. Стоп, що з камерами? А що з камерою? Я боюсь. Що з камерою? А!